Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогодні ми з вами пригадаємо нашу танцювальну пісеньку «Туп-туп веселенько», де ми спочатку тупаємо ніжками, робимо пружиночку, потім тупочимо ніжками, плещемо в долоньки, тоді ми танцюємо навкруги себе, кружляємо і тупочемо, і виставляємо наперед на п'яточку ніжку. Пригадуємо, малята, туп-туп веселенько. Туп-туп веселенько, присідаємо гарненько, туп-туп веселенько, присідаємо гарненько. Пружиночку робимо. Туп-туп, веселенько, покружляємо гарненько, туп-туп, веселенько, покружляємо гарненько, навшпинячках гарно кружляємо. Туп-туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп-туп, веселенько, потанцюємо гарненько, ніжку на п'яточку, по черзі, праву, ліву. Молодці, малята! Туп-туп, веселенько, поплескаємо гарненько, туп-туп, веселенько, поплескаємо гарненько і плещемо в долоньки. Молодці, малята! А поки що до побачення!